В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже з нами оповідання євангельське, котре присутнє в чотирьох Євангеліях. Така дивовижна гостина в пустині. Розділені руками Христа п'ять хлібів і дві риби, які роздавали народу, роздавалися народу руками апостолів, наситили п'ять тисяч народу, хіба більше, п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Але в чому сенс та який біблійний контекст цього чуда? І як воно стосується, зрештою, нас? Перш за все, це чудо ставить Ісуса на вершину старозавітньої традиції, коли в пустині Мойсей виблагав у Бога для Ізраїля поживу. Спочатку перепелиць, а потім манну, а згодом пророк Єлисей нагодував дванадцятьма хлібами сотні людей. Але Ісус продовжує діяти вже не як просто посланець Божий, але як авторитетом Божого, свого Божого синівства, як Божий син. Своїм чудом Він стверджує не тільки власну силу, але й символічно сповіщає, що з ним приходить у світ щось зовсім нове. Щось, що своїм змістом і завданням стане суттю Христової Церкви в цьому світі, але одночасно істинним об'явленням гідності людини. Чудо сповіщає нам установлення Пресвятої Євхаристії на Тайній вечері та вказує на прохання молитви, якої Христос навчив нас, Отче наш, коли просимо хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Євхаристія дає небесне насичення, яке є запорукою майбутньої слави Божому Царстві, котре об'явлення подає як урочисту гостину з Христусом. А хліб, що живить людину впродовж її земної подорожі прощі до неба, має бути дійсно насущним, життєдайним, має єднати всіх у спільноті Божого миру і справедливості. Власне, євангельська подія сьогодні описана, вона має свою передісторію. Вона починається тим, що Ісус почув про смерть Івана Хрестителя, а тому вирішив відійти у безлюдне місце, щоб побути наодинці. Але натовп народу слідує за ним навіть в пустиню. І він там їх ситить і лікує своїм словом.
Вечором учні просять Христа відпустити народ, щоб він купив собі їжу. Однак Ісус каже їм: ви дайте їм їсти. І приймає від апостолів п'ять хлібів, дві риби, які вони мають. І ними насичує тисячі людей. Чи хтось зміг правильно зрозуміти оцей знак? Для більшості учасників гостина була можливістю здарма поїсти та позбутися своїх хвороб. Але що далі? На перший погляд маємо тут порівняння двох відмінних подій – смерть Івана Хрестителя та розмноження хлібів. Однак важливою є різниця між тим, де це відбувається. Спершу палац Ірода, потім пустеля. Палац є місцем бенкету, де ніби кипить життя, але насправді бал там править гріх і смерть. Палац виглядає досить захищеним, міцними стінами, але його господар безпощадний і облудний. З іншого боку, пустиня – місце, де, здається, ця владна смерть, але саме тут буяє життя. Зовні це місце спраги і голоду, а насправді тут роздається хліб життя, і лише тут люди можуть почуватися в безпеці. Адже господарем тут є сам Бог. І Він ніби запрошує нас йти за Ісусом у безлюдне місце, покинувши палац власного егоїзму, де, подібно до Ірода, з нетерпінням озираємось, чим би ще поживитись, а що ще досягти. Це такий чеський письменник Карел Чапек є. Про Швейка читали, певне, багато з вас. Він теж, як Леся Українка, мав такі твори, які називаються «Апокрифи», його роздуми над Святим Письмом. І от стосовно цього, цієї події розмноження хлібів, він написав такий апокриф. Каже, що пекар виливав свою душу своєму знайомому про події, що сталися і дуже його діткнулися. Каже, що несподівано прочув про якогось зайшлого пророка, проповідника з Галилеї на ім'я Ісус з Назарету, і слухав його, бачив, що народ збігається довкола нього, і хотів так само побачити, і попав разом з іншими на зустріч з ним, коли він проповідував. Дуже гарно говорив, дуже правду говорив.
Навіть промайнула думка, щоби залишити своє, свій бізнес, свою пекарню, продати все, роздати бідним і піти за ним. Але несподівано його вразила одна річ. Коли вечором апостоли казали цьому пророкові: відпусти людей, що купив собі їсти народ по селах, він сказав: ні, ви дайте їм їсти, взяв і зробив чудо розмноження хлібів. І цього пекаря це дуже вразило. Тому що він пізнав, як багато пекарів втратили бізнес, втратили виторг. Ну чого не пішли б люди, купили собі пекарі би заробили. А цей пророк не то, що хліб розмножив, рибу розмножив, позбавив виторгу так само і, і рибаків. І це його дуже обурило. І десь там вже чулося той крик, котрий пролунає: розпни його. Це є простір протистояння між людською самодостатністю і Божим даром, котрий викликає в людей якусь зависть. Тому Христос не поводить, підходить до теми хліба якось однозначно. Знаєте, в нагірній проповіді Ісус говорить: не турбуйтеся про ваше життя тим, чим має, що маєте їсти. Але потім вчить нас молитися: хліб наш щоденний, насущний дай нам сьогодні. Він дорікає натовпу словами: ви шукали мене не тому, що бачили знак, бачили чудо, а тому, що їли хліб і наситилися. Однак чудесно розмножує хліби з власної ініціативи, бо його про це ніхто не просив. Раз він говорить, що хліб зовсім не важливий, а потім, що він надзвичайно цінний. Він каже не турбуватися хлібом, а потім зосереджує увагу, всю увагу на ньому. Виглядає це суперечливим твердженням, якщо не побачимо того, що об'єднує в ціле. Христос показав силу своєї влади, нагадують, нагодувавши кількома хлібами тисячі людей. Однак його чудо не слід тлумачити довільно. Ісус відпустив натовп, який наситив, відпустив хворих, котрих зцілив, давши чітко зрозуміти, що чудо є відповіддю на конкретну ситуацію, і Він не має жодного наміру перебивати ремесло ні лікарів, ні пекарів. Однак лікарям, пекарям чи навіть тим рибакам, тим всім іншим людям він відкрито, відкрив новий зміст і ціну їх праці, праці як вияву любові.
Він роздавав натовпу досита хліб і рибу не з метою показати пекарям, рибакам, лікарям, що світ у майбутньому обійдеться без них. Навпаки, він хотів запевнити, що їхній хліб завжди такий же цінний, як цей, і що, працюючи, вони повинні думати, як він, про потребуючих. Він благословляє хліб, ламає і роздає його другим. В цих жестах прихований весь християнський сенс володіння. Дякувати і благословити означає визначити абсолютну владу Бога над усім творінням. Власником всього є тільки один Бог, а не люди. Ми відповідально їмо за даровані нам добра, як їх управителі. Бог довірив нам дочасні добра, щоб ми уживали їх гідно і з пошаною до Його волі. Володіти чимось є право всіх людей, не тільки тих, хто має більше, як інші, але перш за все тих, у кого нема нічого. Це право, з якого ніхто не може бути виключений, тому що є обов'язком ділитися тим, що маємо з іншими, і працювати разом з ними. Ми покликані не володіти, а виправдати право посідання добра, примножуючи його та справедливо розділяючи. Хліб, який ми спільно їмо, повинен бути не тільки знаком людських зусиль, але й знаком любові. Сьогодні десь у світі вмирають з голоду, а в іншому місті вмирають від переїдання. Голод у світі – це не соціальна проблема, а проблема серця, віри та розуміння Христа. Коли хтось наполягає на тому, що хліб є лише його, а не наш спільний, то він виганяє Бога зі світу. Тому у світі, в якому живуть люди, котрі не мають Бога у своєму серці, неодмінно буде панувати беззаконня і буяти війна. І коли ми сьогодні побачимо, де сьогодні найбільше терпить наш народ, де терпить держава, то мусимо щиро і відверто признатися, що почалося там, де, власне, бракувало Бога. А тому, і навіть якщо було багато хліба, він не перешкодив голоду.
Просім сьогодні в своїй молитві, аби Господь своїм милосердям і добротою вступав туди, де люди сьогодні голодні. Передусім, щоб усвідомили, що цей голод не по хлібі, а по Бозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!